Добрий день, друзі! Сьогодні поговоримо про відрядження. Ось така ситуація. Ваш працівник був у відрядженні. На підтвердження своїх витрат на проїзд він надав транспортний квиток. Чи достатньо цього документа, щоб вартість компенсованих витрат на проїзд не обернулася доходом для такого працівника? І ось це питання особливо актуальне, коли за квиток працівник розраховується карткою, тобто купує квиток не за готівку. Взагалі-то перелік підтверджених документів для витрат на відрядження визначено Податковим кодексом. До підтверджених документів належать транспортні квитки або транспортні рахунки та багажні квитанції, у тому числі електронні квитки, документи, отримані від осіб, які надають послуги з розміщення та проживання фізичної особи. Простими словами, це документи від готелів. Також страхові поліси. Далі виписки, відомості про платіжні операції за рахунком, до якого емітовані платіжні інструменти. Тут маються на увазі виписки з рахунку, до якого випущена карта. Далі документи, що підтверджують виконання операцій з використанням платіжних інструментів, наприклад, чек із банкомату чи платіжного терміналу. Можуть бути і інші документи, якщо вони містять необхідну інформацію та підтверджують витрати на відрядження. На нашу думку, документи, перелічені в Податковому кодексі, є рівнозначними для підтвердження вартості витрат, що здійснив працівник. Рівнозначні, тобто кожен документ є самодостатнім і немає потреби його дублювати якимись іншими документами. Причому, на відміну від норм, що діяли в Податковому кодексі раніше, до першого квітня двадцять третього року, нині там вже не згадується про необхідність подання розрахункових документів, які підтверджують придбання транспортних квитків, наприклад, чеків. У квитку є його вартість, а отже, він сам по собі може підтвердити суму витрат. І не має значення, як здійснювалася оплата за нього, із застосуванням платіжної картки, чи її реквізитів, чи готівкою. Але, друзі, такий підхід податківців не завжди влаштовує. Ось дивіться, в чому справа. Коли оплата за квиток здійснюється із застосуванням картки чи її реквізитів, податківці вважають інакше. Посилаються вони на підпункт сто сімдесят дев'ять два Податкового кодексу. У ньому йдеться, що при застосуванні корпоративного або особистого платіжного інструмента, тобто картки корпоративної або особистої, ну або реквізитів, Вартість витрат слід підтвердити документом, випискою або відомостями з рахунку. Тож на цій підставі податківці вимагають, щоб працівник, окрім самого квитка, надав ще й виписку з рахунку. Інакше наполягають на включенні суми відшкодування до оподаткованого доходу працівника. Враховуючи таку позицію податківців, рекомендуємо бути пильними і вимагати виписку з особистого рахунку працівника, до якого емітовано картку хоча б за той день, коли проведено видаткову операцію. Якщо ж розрахунки здійснювалися із застосуванням корпоративної картки, то проблем бути не повинно. Адже рахунок, до якого прив'язана картка, належить підприємству, тож виписку бухгалтер отримає самостійно. Ну а поки у нас все. До зустрічі на нашому каналі. Бухгалтере, завантажуй Фактор, твій помічник у світі фінансів. Останні новини, статті та аналітика для бухгалтерів і податківців. Скануй ку ар код на екрані та встановлюй зараз.